Так, добрий день. Сьогодні у мене на переробці такий блок живлення. Зараз глянемо, на якій мікросхемі він зроблений. Зараз вскриємо. Знайомий попросив переробити блок живлення в регулюючий. Так, ну, звичайний блок живлення на К7500. Це у нас іде аналог ТЛ494 мікросхеми. Ну, в принципі, що, зараз випаюємо плату з корпусу, достаємо. І, мабуть, спробуємо включити, подивитися, працює він, не працює. І тоді вже будемо вирішувати, що з ним робити далі. Ілі ремонтувати, потім перероблювати, чи зразу перероблювати. Вмикати бажано, дуже бажано через звичайну лампочку Вт 60. Ну, в принципі, зараз розпаємо і будемо дивитися далі. Так, для переробки любого блока живлення двохтактного в регулюючий я спроектував таку от платку. Все, що нам буде потрібно, це випаяти зайві елементи і, так сказати, впаяти цю плату. Вона дуже добре себе зарекомендувала. Схеми, на жаль, не залишилось, але я зробив, так сказати, креслення по підключенню її. Ось все воно. Тут все дуже просто і дуже легко. Залишилось спаяти. Ну, що вийде, я вам потім покажу. Так, плата запаяна. Так вона виглядає з усіма елементами. Тут буде мікросхема ТЛ494 на панельці, тому що я хочу перевірити китайські мікросхеми. Якраз буде така можливість на цьому блоку живлення перевірити китайські мікросхеми. Так, ну тут. Так, і тепер ми її Будемо впаювати в блок живлення согласно моїй схемі, так сказати, принциповій. Вона в більш случаїв стандартна йде. Ця схема вибрасується все лишнє по лініям 12, 5, 3, 3. Залишається 12, допаюється конденсатор, нагрузочний резистор. Це модуль індикації, ось він внизу в мене стоїть. Це наші крутілочки і це ємність, яку я паяю по виходу. Значить, такий факт цікавий. Якщо ми перероблюємо блоки живлення на К7500, це аналог ТЛ494, то він регулюється до 24 вольт. Якщо ми перепаємо на інших мікросхемах, то до 27 вольт. Такий інтересний факт у нас виходить. Кому цікаво, можете замалювати. Кому треба будуть платки, Китай у нас молодці хлопці. Замовив маленьку партію таких платок. Пишіть в приват, зможу, так сказати, продати пару штук. Далі будемо впаювати в блок живлення, і я покажу, як це робиться, як це впаюється, така платка, і що з цього вийде. Дивимося далі. Так, витягнули з корпусу наш блок живлення. Перевірили, він не запускається, уходить в захист. Вирішив зразу переробляти, а потім вже запуститься, не запуститься, дивиться. Ну, я думаю, що все буде добре, тому що ми оце все, що тут є, зараз візьму олівець. Ми будемо тут випаювати оце все, отак от. Оце все буде випаюватися. І тому, якщо якісь ємності не працюючі, ми їх все рівно випаюємо. Тобто, так, це один момент. Тепер я покажу вам. Вдалося мені знайти на нього схему. Повністю на нього. Саме цікаве, що знайшлась повна його схема один в один. І тепер я вам покажу, що ми залишаємо, а що ми випаємо. Значить, дивіться, як Як це робиться? Не важно. Тут 94 мікросхема або якась інша. Головне, щоб був двохтакт. Двохтакт. І нам треба знайти транзистори, які на согласуючий трансформатор йдуть. Це наші ось Q9 і Q8. Ці два транзистора. І ми просто знаходимо, куди вони йдуть. Це у нас на даній схемі це у нас 11 ножка і 8 ножка. Це ми їх знаходимо на любій мікросхемі, і все, що пов'язане з цими транзисторами, з цієї ножки, ми залишаємо. Тобто цей резистор підтягуючий, оцей і оцей ми залишаємо. Все інше просто випаємо. Значить, дивимося, оце давайте отак будемо. Випаюємо. Оце все випаюємо. Оце все випаюємо. Йдемо далі. Оце все випаюємо. Оце все випаюємо. Це наше дежурне живлення. Це ми залишаємо. Це ми від 5 вольт будемо запитувати наш індикатор. А тут у нас виходить теж з блок живлення, але з іншою діоду. Тут у нас виходить 12 вольт. Ну, плюс-мінус там 12 вольт. Це ми будемо живити, значить, нашу платку. Будемо живити нашу платку. Так, і так як у мене оце все повністю готове керування всього блока живлення, то нам нічого тут не треба, взагалі нічого. Нічого. Так, і по виходній часті це все випаюємо, випаюємо. Мінус 12 випаюємо, випаюємо. Залишаємо плюс 12, оце все випаюємо. Тут ми зробимо дросель групової стабілізації, ми все змотаємо, залишимо тільки плюсову 12 вольтову лінію. Поставимо наш конденсатор і нагрузочний резистор. Так, дивіться, як це проще всього зробити, як це роблю я. Багато дуже схем переробки є в інтернеті, но Ну, всі роблять, як їм нравиться. Я беру, випаю мікросхему і пішов з першої ножки. Все, що приходить на першу ножку, я все випаю. Все випаю. Потім беру другу ножку. Все, що йде на другу ножку, випаю. І так кожну ножку, і в мене все це розпається. Ну, я зараз покажу. Значить, я покажу, що з цього всього залишиться. Зараз ми зразу випаємо мікросхему. Випаємо дросель групової стабілізації, нам його буде перемотати. Залишу оцей дросель, це у нас по лінії плюс 12 вольт. Він буде. Зараз не розберуся, він на 3,3 стоїть чи на плюс 12. Но я його залишаю, я роблю Т-образний фільтр. <clears throat> Тобто у мене йде з діодів плюс 12, йде на дросель групової стабілізації. Тут паяю ще один, в точці паяю ємність, потім виход і нагрузочний резистор. Тобто, зараз я випаю все і покажу, що залишилось. Так, ну ось все випаяв зайвим. Обв'язку мікросхеми, защиты, Power On, Power Good, ємності по 3,3, 5, мінус 12, плюс 12. Дросель групової стабілізації теж випаяв. Так, можна сказати, все зайве випаяв. Тепер перематуємо дросель групової стабілізації, збираємо силову частину, дросель, конденсатор і нагрузочний опір. І впаюємо плату, свою плату впаюємо і пробуємо начальний старт. В принципі, тут все зайве вже випав. Начальний старт пробувати тільки через лампочку. Це дуже-дуже бажано і це запобігає фаєр-шоу. Так, ще раз повторю, щоб не випаяти зайвого, випаємо всю силову частину, це дроселя, конденсатори, і йдемо Допустим, з плюс 5 опори йдуть на захист. І випаюємо їх. Випаюємо по плюс 12. Теж все випаюємо. Все, що йде на плюс 12, всі резистори, всі діоди, всі стабілітрони, все випаюємо. Те ж саме по 3,3. Потім йдемо з першої ножки. З першої ножки дивимося, які резистори у нас стоять, ті випаємо. Потім, як з всіх ножок випаяли, крім тих, що нам треба, а нам треба ті, які йдуть на транзистори, які йдуть на гальванну розв'язку, на трансформатор гальванічної розв'язки. Ці дві ножки взагалі не трогаємо, нічого з них не трогаємо. Просто їх помічаємо з тої сторони, як оце зробив я. Ось міточка одна, міточка друга. Все, ці не трогаємо. Це все розпаємо. Коли ми це випаяли, кожну ножку випаяли всі опори, потім просто продивляємося. Допустим, у нас є дорожка і один опір йде не знаємо куди. Но він один. Ми його випаюємо. І все зайве так розпаюється. Так, не дивіться, що тут грязно. Це перед тим, як все спаювати, я його помию. Продивлюсь всі клякси, всі цей. Бо в мене колись був такий поганий момент, що капля припою коротнула, і добре, що запускав через лампочку, він не хотів стартувати. Я знайшов, виправив, все заробило. Тому миємо, перематуємо, збираємо. І що? Впаємо платку, нашу любиму платку. Її от сюди, я думаю, я її сюди вклею. Так, щоб на транзистори був виход, вклею отак. І все сюди дротами обережно зроблю. І вам потім покажу, як це воно все буде виглядати. Ну і думаю, перший старт повинен бути дуже цікавий і довгожданий. Ну все, працюємо. Так, ось і внедрили платку переробки. Ось вона. Запаяв на бази транзисторів, живлення, дрот до шунта. Це прямо на косу, там де треба розрізати. Розрізав.
Так, це на 12 вольт зворотній зв'язок. Ну, ці дроти це у нас регулятори. Ну що, пробуємо вмикати. Надіюсь, без фаєр-шоу буде. Так. Так, о. Ну, старт дуже-дуже обнадіжуючий. Так. Що у нас? Резистор викручуємо на 0. І бачимо у нас від 0 і викручуємо на всю. Ну, 24,6 вольта. Так, перевіримо стабілізацію потоку. Так. Щоб не сильно напрягати транзистори, зробимо 2 вольти і замкнемо выход. Так, есть у нас 0,9 ампер. І піднімаємо 6 ампер. Регулировка від 0 да, від 0 до 6 ампер. Так, все. Наша платка запустилася. Зараз виключу, покажу, що з тієї сторони я зробив, де дорожку перерізав. Так. Перемотав дросель групової стабілізації. Замінив ще один дросель. Тут був 12-вольтовий з тоншим дротом намотаний. Я перепаяв з 5 вольт. Тут товщий дріт, більший струм повинен витримати. Нагрузочний резистор у мене 560 Ом, 3300 на 35 вольт. Так, розвертаємо, щоб тільки через мене конденсатори не розрядилися, бо буде боляче. Так, тепер дивимося, що у нас тут цікавого. Цікавого ось. Оця дорожка, це у нас обща коса йде. Ми її перерізаємо і впаюємо шунт. Согласно схеми переробки. І це у нас ще дрот до шунта йде на косу, це обратний зв'язок потоку. Так, ну, а так все. Так, при переробці один нюанс є.
Якщо покажу на схемі. <clears throat> Є така точка на гальваноразв'язуючому трансформаторі. Ось оця точка. На неї повинно, на оцю точку повинно приходити живлення мікросхеми. Якщо його не буде, не запуститься гальванна розв'язка, транзистори не розкачають. Як це перевіряється? Якщо не запустився блок живлення, беремо мультиметр і перевіряємо на 11 і на 8 ножки. Якщо ви оцей дріт, ось тут защита, не защита, а старт. Оцей ось резистор, я його ставлю 100 Ом. Тобто в самому, так сказати, класному варіанті це просто випається транзистор і ставиться перемичка між емітером і колектором. Но якщо ви загубилися і випали оцей резистор, і дуже багато повипаювали, і він у вас не заробив блок питання, то ви просто стаєте мультиметром на 11 або на 8 ножку. Якщо показує напруга менше 2,5 вольт, значить, в цій точці немає живлення. Немає ну, живлення мікросхеми. Тут повинно бути десь 2-2,5 вольта. В даному блокі питання 2,55. Тобто, якщо ви середньої точки не буде, транзистори не зможуть качати сюди те саме напругу, щоб запустився блок живлення. Ну, а так, в принципі, все. Блок живлення працює. Це все, як будемо в корпус всовувати, ми заізолюємо. Термоклеєм позаливаю дроти. І, в принципі, все. Можна розмічати корпус, врізати індикатор, ручки і саму колодку. Що вийде, я покажу далі. Так, ось і настав цей день. Зробили ми блок живлення, випиляли під індикатор, поставили клему, клемну колодку, регулятори, пофарбували корпус, бо мені не сподобався. Так, ну що, підключаємо. Підключили, дивимося. Все працює, 25 вольт. Зараз перевіримо струм.
Так, ну трохи добавимо, щоб хоч не сильно. Так, і пробуємо закоротити. Так, одною рукою не дуже вдобно. Зараза. Так, тепер струм регулюється до 6 ампер. Все працює. Адаптер справно справився зі своєю задачею. Так, ще для тих, кому цікаво, як перероблювати. Ось, зараз світло трошки вимкну. Ось вам схема, як впаять цей адаптер в будь-який блок живлення двохтактний. Тут все видно, що нам треба всього-навсього на транзистори подати живлення з 12 вольт на адаптер живлення, вона до 40 вольт живиться. І не забути подати живлення на центральну точку ось трансформатора. Гальвана розв'язки, или як він там називається правильно. Так, ну це живлення. І не забудьте перерізати косу. Це саме головне. Нам треба перерізати косу і підпаяти шунт і зворотній зв'язок потоку. Ось він. Так що. Так, тепер по маленьким нюансам. Дивіться, цю платку можна переробити любу, практично, любу двохтактну схему. Є нюанс по переробці АТ 2003-2005. Шим мікросхема, яка живиться 5 вольтами. Ось 5 вольт є. Ну, в даній схемі в мене такого блока живлення не було. У мене було, що тільки було 5 вольт. Шло і на мікросхему, і на центральну точку гальвана розв'язки трансформатора. Тому я брав просто на ТЛ піднімав цей резистор, щоб тут було хоча б вольт 8. Цього достатньо для ТЛ494.
По живленню вона від 7 вольт. І достатньо, щоб розкачати цей трансформатор. Це такий нюанс по переробці АТ 2000. Це теж все випаюється тут, силова частина, защиты, все випаюється. Ну, то есть, залишаємо, як в попередній схемі у нас було. Тобто, йдемо при переробці любого блока живлення, йдемо до цієї схеми. Все випаємо, перематуємо дросель групової стабілізації, робимо виходний і внедряємо нашу платку. Так, це по нюансу цьому. Є така мікросхема дуже цікава, як SG 65, ой, 6105. В неї теж є маленький нюансик, тому що в неї внутрі встроєно два, ну, будемо казати, ТЛ 431. Це стабілітрон, регулюючий стабілітрон. Один іде у нас на дежурне живлення, а другий йде на стабілізацію виходної напруги. Значить, що я робив? Випаював її повністю, знаходив, ось даже у нас є, ось ми бачимо, видно, не видно, тут, мабуть, не видно буде. Находив ті ножки, які відповідали за дежурне живлення, стабілізацію дежурного живлення. Зараз ми десь ось. Це структурна схема цієї мікросхеми. Ось два регулюючих стабілітрона. І просто я в ці ножки впаював обичну ТЛ431. І все. Це що по дежурному живленню. І більш нічого не надо. І знову ми повертаємося до цієї схеми. Все. Тобто ми впаяли оцей прям замість ножок мікросхеми SG6105. І все. І все працює, і все дуже добре регулюється до 27 вольт. Тобто все чітко. Так, і ця, по-моєму, це вона. Ні, це не вона. Де ж вона? Де ж я її видалив? Видалив, видалив, видалив. А, ні, ось вона. Ось, согласно моїй платці, схема підключення.
Можете подивитися. Платки будуть, ссылка на платки буде в описі. Тому удачі вам, якщо ви захочете переробити любий блок живлення двохтактний. Вона дуже гарно справляється. І регулюється. Вообще мені дуже-дуже-дуже подобається. Так що, всім удачі, всім до нових зустрічей.